Всім привіт, радий всіх вас бачити на нашому каналі. У цьому відео я хотів би розповісти вам про одну цікаву функцію на платформі BullX, яка може допомогти вам заробити відмінні гроші. Якщо ви ще з якоїсь причини не зареєструвалися на BullX, то багато втрачаєте. По-перше, це дуже зручна торгова платформа. По-друге, у неї є простий у використанні торговий бот з веб-інтерфейсом, який дозволяє торгувати монетами на всіх основних торгових мережах. Він дуже швидкий і функціональний. А ще розробники обіцяють гарантований airdrop, перший етап якого починається вже п'ятнадцятого числа цього місяця. Тому, якщо ви ще не зареєструвалися, раджу зробити це якнайшвидше, перейшовши за нашим посиланням у описі. Почнемо з простої реєстрації. На платформі BullX вона надзвичайно проста. Для цього вам потрібно спочатку натиснути на посилання в описі. Реєструючись за посиланням, ви не тільки отримуєте миттєвий доступ до бота, замість того, щоб чекати в черзі кілька днів, а ще й підтримуєте мій канал. Після цього ви потрапите в Telegram, де вам потрібно натиснути на кнопку «Старт», а далі виконайте логін і натисніть «Перейти». Після цього відбудеться автоматична авторизація, і все, ви в системі і готові до торгівлі. Якщо хочете дізнатися більше про використання платформи, наприклад, як створювати гаманці та багато іншого, то раджу подивитися мої попередні відео, де я детально все пояснював. Перш ніж ми перейдемо до більш детального огляду, я хотів би скористатися цією можливістю, щоб порекомендувати вам підписатися на нашу захоплюючу гру, яка пропонує безліч цікавих можливостей і нових функцій, які ви точно не захочете пропустити. Це допоможе вам залишатися в курсі всіх оновлень і новин, які ми регулярно публікуємо. Також давайте не будемо забувати про основну тему цього відео, яка присвячена функціям PumpVision, що є важливою частиною нашого обговорення сьогодні. Нещодавно платформа BullX анонсувала нову цікаву функцію під назвою PumpVision, яка може значно спростити торгівлю токенами, що виходять на платформі PumpFund. Що таке PumpFund? PumpFund – це торгова площадка, яка, по-перше, спрощує випуск токенів на блокчейні Solana, а, по-друге, дозволяє купувати ці токени з низькою ринковою капіталізацією ще до того, як вони вийдуть на широкий ринок, наприклад, на Raydium. Уявіть собі, що ви можете купити перспективний токен з капіталізацією всього лише п'ять-десять тисяч доларів. Думаю, пояснювати не варто, що потенційний прибуток у цьому випадку може бути просто колосальним, адже такі токени можуть приносити ікси набагато більше, ніж при покупці вже на Raydium. Якщо ви коли-небудь намагалися торгувати на офіційній платформі PumpFund, то напевно знаєте, наскільки вона незручна. Торгувати там дійсно складно, особливо новачкам. І ось тут на допомогу приходить функція PumpVision платформи BullX, яка значно спрощує цей процес. Функція PumpVision представляє собою інтерфейс, що складається з трьох вкладок, кожна з яких має свій набір інструментів і фільтрів. Розглянемо кожну вкладку детально. Перша вкладка – нові торгові пари. Ця вкладка відображає найсвіжіші токени, які тільки но вийшли. Вік цих токенів може обчислюватися навіть секундами. Це означає, що у вас є шанс бути одним з перших, хто взагалі інвестує в ці монети. Щоб відфільтрувати потенційні сміттєві токени, ви можете скористатися фільтрами, які тут дуже гнучкі. Наприклад, ви можете вибрати фільтрацію за соціальними мережами, Це дозволяє бачити тільки ті токени, які вже мають акаунти в соцмережах, що додає впевненості в проекті. Мінімальна ліквідність. Я зазвичай встановлюю ринкову капіталізацію від п'яти тисяч доларів, щоб виключити зовсім вже дрібні та сумнівні проекти. Мінімальна кількість покупок. Рекомендую встановлювати хоча б п'ять-десять покупок, щоб впевнитися в реальній активності по токену. Е, токени, які готуються до міграції на Radium. Ця вкладка надає інформацію про ті токени, які вже проходять етапи міграції на Radium. Особисто я використовую цю вкладку в основному в інформаційних цілях, щоб розуміти, на які токени варто звернути увагу в майбутньому. Третя вкладка – токени, які вже перейшли на Radium. Ось це вже більш цікава частина. У цій вкладці відображаються токени, які вже успішно перейшли на Radium і зараз активно торгуються. Для цих токенів розроблена спеціальна стратегія торгівлі. Зараз розповім, що коли токен тільки мігрує на Radium, в основному в дев'яносто відсотків випадків після стрімкого зростання ми можемо спостерігати таке ж стрімке падіння. Це пов'язано з тим, що багато рівних інвесторів хочуть зафіксувати прибуток, особливо ті, хто купував токен з мінімальною капіталізацією. Тому я не рекомендую відразу купувати токени, які тільки що вийшли на Radium, щоб не потрапити на спад. Замість цього краще дочекатися, коли відбудеться корекція і графік почне консолідуватися. Якщо після цього обсяг торгів знову почне зростати, а тренд зміниться в висхідному напрямку, це сигнал до покупки, але тільки після того, як ви побачите перелом низхідного тренда та підтвердження нового зростання. А тепер давайте розглянемо, як оцінювати токени, щоб розуміти, наскільки вони перспективні. Унікальність токена – це перше, на що слід звернути увагу. Він повинен відповідати поточній мете. Що таке мета? Це загальна тема, що об'єднує всі токени, які виходять у певний період. Наприклад, якщо протягом дня виходять токени з зображенням котів, то як ми маємо діяти з котячою метою? Якщо з собаками, то з собачою метою. Друге – це перевірка зображення. Для цього ви можете натиснути на зображення токена і через Google Lens перевірити його на унікальність, чи не вкрадено воно з іншого проекту. Якщо зображення унікальне, це хороший знак. Третє – це оцінка тикера. Тикер монети також відіграє дуже важливу роль, його потрібно оцінювати на предмет унікальності та відповідності аптрендам. Четверте – це соціальні мережі. Дуже зручно, що в PumpVision є посилання на соціальні мережі проекту, Twitter, вебсайт та Telegram. Це дозволяє швидко оцінити активність і реальність проекту. п'ять. Розподіл токенів. Зверніть увагу на розподіл токенів серед учасників. Наприклад, якщо топ десять тримачів контролює двадцять один відсоток усіх токенів, то це можна вважати прийнятним. Торгівля на першій вкладці, де представлені найновіші токени, це відмінна можливість заробити, але вона пов'язана з високими ризиками. Багато токенів з капіталізацією в п'ять тисяч доларів можуть і не перейти на Radium. Однак, якщо вам вдасться знайти перспективний проект, то прибуток може бути величезним. І на завершення підведемо підсумки. Функції PumpVision на BullX дійсно спрощують процес торгівлі токенами Palm Fund. Вона дозволяє фільтрувати та знаходити найбільш перспективні проекти, а також дає можливість обирати стратегії в залежності від етапу життя токена, будь то найсвіжіший проект чи токен, який вже емігрував на Radium. Заробити на цій платформі можна, але не забувайте про ризики. Досвід і аналіз відіграють ключову роль. Пробуєте торгувати малими сумами, Набивайте рук, і успіх обов'язково прийде до вас. Нагадую про інсайдерську інформацію з платних приваток у нашому Telegram-каналі, посилання на який ви знайдете в описі прямо біля нашого посилання на BullX. У наступному відео я розповім вам ще більше корисних стратегій та порад для торгівлі. Бажаю кожному, хто подивиться, великих прибутків і до скорої зустрічі вже в наступних випусках.